Сьогодні рік, як загинув Кузьма Скрябін – співак, письменник, продюсер, телеведучий та актор. Трагедія сталася, нагадаю, на Дніпропетровщині біля села Лозуватка. Музикант повертався з Кривого Рогу, де напередодні відіграв концерт до 25-річчя гурту «Скрябін». Позашляховик, яким керував Кузьма, зіткнувся з молоковозом. Співак помер на місці, йому було 47. Пісні Андрія Кузьменка сьогодні лунають в багатьох містах України. Вже стартувала акція, яку прихильники назвали «Рік самотності». І на столичному Майдані Незалежності зараз моя колега Ольга Скотникова. Олю, що відбувається зараз в центрі столиці?
Ось ви можете бачити, кілька тисяч людей, здебільшого молодь, зібрались біля ротонди Монументу Незалежності. На Майдані Незалежності зараз дуже мало світла, мало горить ліхтарів, але за традицією молодь запалює, включає мобільні телефони і співає гуртом пісні Скрябіна. Особливо популярною виявилась його маршрутка, її співали кілька разів. Так що все відбувається під супровід капельного співу і під освітлення мобільних телефонів. Дуже багато молодих людей, студентів приїхали з різних міст України, адже ця акція триває в кількох містах України. Чому вони тут? Чим їм близький був Кузьма? Ось що ми почули.
Була тут минулого року, тому я не могла не прийти сюди сьогодні. Я би все рівно прийшла, тому що хочеться мати хоч якусь, я не знаю, це хоч якесь місце, куди ти можеш прийти і отак от згадати таку людину, як Кузьма. Тому що таких мало, це справді рік самотності.
Якби супроводжував з самого дитинства. Від території А була така колись програма до шансу. І тобто він постійно був на виду. Я постійно чув його пісні. Реально знаю багато пісень на пам'яті.
Коли мені було погано, я слухав його пісні. Я гуляв по вулицям Кіровограда і слухав його музику в плеєрі. Особливо останні альбоми мені більше подобаються, ніж його рання творчість, на жаль.
Дуже багато людей різного віку прийшло сьогодні, аби згадати Кузьму Скрябіна. Вони приносять свічки і квіти, і його фотографії. І виходить так, що він був близький і рідний їм по духу як людина, а не тільки як музикант. У мене все на цю хвилину.
Дякую, Ольга Скотникова з Майдану Незалежності про акцію «Рік самотності».